З першого дня, коли приїхала в цей будинок, води в нас геть зовсім не було. Користувалися ми при- привозною водою, яку привозили з Каховського водосховища. Ну, на даний момент ми дуже плачемо за цією водою, бо її немає.
Брали питну воду з Каховського водохранилища, Каховську ГЕС підірвали. І тут у нас проблема з питною водою практично з першого дня підриву.
Користуємося, в таку викопали собі скважинку, яка вісім метрів. Качаємо воду, бачите, яка вода. Вона тільки годиться для птиці, грязна, ну, пить ми її не вживаємо. Оце користуємося такою водою. Це збираємо дощову воду, чани. Потім цією водичкою купаємось, запускаємо машину автоматика, ось ось стоїть на даний момент. Потім же з цієї з машинки ще ж воду не виливаємо, ще помиємо пол, де можна. Кожна кружка води у нас це дуже велика. Оце ми так живемо.
Технічна вода, як там не було, село, є якийсь колодязь, скважина, ну якось з положення виходило. От іменно питна вода – це була біда. Нам підвозили воду, але ж, але проблема залишилась проблемою. Але сьогодні Червоний Хрест привіз нам таку чудову, прекрасну установку.
Це сучасна установка по комплексній очистці, багатоступеневій очистці води. Автоматична установка, яка може забезпечити до тисячі літрів на годину питної води чистої з будь-якого джерела водопостачання. Ця установка може забезпечити шість тисяч чоловік питною водою.
Ну, це вирішить проблему багатьох людей. Населення буде забезпечено водою. Це, мабуть, саме головніше в домі, в домогосподарстві. Так що дуже вдячні вам за цю установку.
Дуже ми ждали, ми ну, дочекалися. Бачимо, що вже роблять там очисну, вже наконець-то буде у нас своя літра води питної.